Оце епіцентр прильоту. Вон ще якась трубка торчить. Отут була труба з Ер Ес Зе Ве.
Житель приватного сектору Василь Литовка показує, що сталося з його городом після ворожого удару. Саме сюди вночі окупанти поцілили з Ер Ес Зе Ве. Уламками вбило улюбленицю родини кішку Мурку.
Ну, вона перелякалась, мабуть, вибіжала сюди. А тут же ж страшне було.
Від уламків пошкодило і їхній будинок. Побило вікна, посікло паркан та перебило кабель електропостачання.
Ми в цей час спали, як шардарахне над нами, і так от, та я зразу сказав, що це касети. І пішли маленькі так взриви о другій ночі вже, другий прильот був. І ну, по другому прильоту він чуть далі був, не, не так. Переляк був дуже здоровий. Ми дуже з жінкою боялися. Дружина ще в шокі, я як-то вже успокоївся. Головне, що ми живі, головне, що цілі. Пожара не було, це дуже гарно.
Прибирає бите скло у себе на подвір'ї місцевий житель Роман. Каже, від поранень його рідних врятувало те, що вони знаходилися в іншій частині будинку.
Якби тут було б дуже погано, бо уламки залетіли в хату і пошкодили стіни, меблі. Перший, і отам ще два забори осколками. Дуже посічена хата, чотири вікна, ворота, клітка, ворота гаражу, автомобіль. Перепугалися. Зараз дружина в хаті, заспокоює нервову систему. Донька трохи ліпше пішла по подвір'ю патися.
А це будинок Сергія Базни. Чоловік каже, вже другий раз з початку повномасштабної війни йому доводиться ремонтувати покрівлю після ворожих обстрілів.
Ну, как петарды раз десять, только сильнее. Стекла летели, все это все одномоментно. Со сна спал, я не пойму, что это, где я, в какой реальности, оно все трещит, все летит. То есть не сразу сообразишь, две секунды, три, пять, я не мог понять, что там, в чем дело. Посмотрел, взял фонарь большой, посмотрел повреждения. И только мы смотрели с той стороны, опять начали стрелять чуть подальше, мы за машиной упали под стенку, там грязь, короче, на провода. В прошлый раз мы в двадцать втором году нас в июне то же самое, еще хуже было. Мы своими силами делали.
Внаслідок обстрілу поранень дістали двоє чоловіків – тридцяти двох та тридцяти дев'яти років. Одного з них ушпиталили. Про це повідомили в Нацполіції області. В приватному секторі пошкоджено сімнадцять будинків та сім автомобілів, розповіла секретарка міськради Регіна Харченко. Дар'я Пасічник, Геннадій Корчененков, Суспільне новини Запоріжжя.